Пробач за те, що я була, що я жила лише любов'ю, що так забути й не змогла. Хотіла бути лиш з тобою. Пробач за ночі ті без сну, за сльози відчаю безжальні, за тихо сказане люблю, таке наївне й банальне. Пробач, що довго так чекала, щоб доторкнутись до душі. Я справді вірила і не знала, що ми давно уже чужі. Пробач нестримні ті пориви, обійми ніжні, слів моря. Я відпускаю. Будь щасливий. Пробач за те, що я була.